Один судинний хірург зізнався: у мене на столі лежали люди, що вмирали від кави. Це відео не про ранкову чашечку кави, а про межу, після якої кава вже не пробуджує, а руйнує зсередини. Кофеїн – це психостимулятор, що впливає на серце, судини і нервову систему. У великих дозах він може викликати аритмію, гіпертонічний криз, панічні атаки, судоми і навіть зупинку серця. Підлітки, які змішують каву з енергетиками або каву з алкоголем, ризикують отримати критичне перевантаження серця. А літні люди часто мають повільніший метаболізм, тому навіть одна чашка кави ввечері може викликати безсоння, тремтіння або нестабільний тиск до ранку. У тривожних людей кава легко запускає панічні стани, бо імітує ті ж самі фізичні симптоми, що виникають під час стресу. Кава може бути і корисною. Вона покращує увагу, підвищує працездатність, має антиоксиданти, але корисною вона є не для всіх і не в будь-яких кількостях. Подобається відео? Підтримати мене можна за посиланням у шапці профіля. Дякую.